А чи будуть нові віруси і взагалі як це все працює на рівні Д Н К, взагалі що з нами відбувається? Так от, наші старі прививки з третього виміру, ті, що ми робили там в моєму дитинстві, можливо, раніше, пізніше, це все були прививки, я бачила, вони виглядали як програми, такі шарики, енергетичні програми в нашій голові, що це нам допомагає, ми в це вірили, і воно якось для нас працювало. Тепер це не працює. Ну і вакцини, звичайно, також інакше. Вони досягають саме глибин Д Н К, вони не працюють як програми, вони не допомагають людині, я говорю вам це точно, тому що людина не може цю програму втримати в період трансформації. Це неможливо. Коли руйнується старий всесвіт, тобто все старе руйнується, неможливо, щоб, тому що третій вимір руйнується, і ці програми, вони не можуть триматися. Тому всі вакцини, це все, воно не тримається як програма, воно руйнується. Але це так само все в божественній волі, тому що це для того, щоб ми очистилися. Я бачила, як підіймає, очищає з рівнів Д Н К все саме низьке. І коли людина боїться, коли людина робить прививки, вона так якби відмовляється від цієї трансформації і е, боїться її, ну так якби ще не приймає Бога, насправді це так виглядає. Тому що зовсім інакші часи, мої любі. Це не часи ті, що були три де вимір, коли ми там жили всі в правилах, і там з цими програмами, і всі були з прививками, і це все дійсно нам було необхідно. Зараз це не працює. І дійсно, якщо ти не приймаєш, ти починаєш, якщо ти вакцинуєшся, виходить, що йде руйнування твоєї Д Н К-структури, і тобто, ну, ти руйнуєшся, твоя душа руйнується, і з часом тіло, звичайно, так само буде мати наслідки, як, звичайно, відображення душі людської. Тобто це зовсім інші програми. Але цей ковід, він і був для того, щоб підняти це все низьке і трансформувати. Тобто, чи ви підете за страхом, чи ви якось будете змінюватись, ну, тобто, якось так. В моїй сім'ї ми пройшли через цю програму дуже легко. Я побачила, як вона для, таке робить звільнення для того, щоб зайшов Святий Дух, і навіть мій тато, він така людина вже в віці, в нього навіть не було ні страху, ні програм, що щось треба робити, там чи вакцинуватись, навіть про таке мови не йшло. І все було дуже в легкій формі, не дивлячись на те, що в його друзів це навіть там трагічно це все відбувалось, навіть померла жінка його друга. Тобто все залежить від нас і до чого ми готові. Тут зараз немає одного рецепта для всіх, ну, як і раніше, в принципі. Тому що зараз ми розподіляємося, хто куди йде, за чим і за якою реальністю, і хто до чого готовий, мої любі.